На території Київського району сталася пожежа. Безпосередньо вибухівка влучила в гаражний кооператив, постраждало щонайменше 40 гаражів. Сталося декілька осередків займання загальною площею 200 квадратних метрів. Також горіли автомобілі. Пошкоджень зазнали ще легкові автомобілі, що розташовані поруч, а також адміністративні будівлі.
Ракета влучила в гаражний кооператив. На жаль, згоріло дуже багато автівок, крім цього розтрощені гаражі. Це стосується Київського району. Жодного військового, жодного військової машини тут не було. Це цивільні люди, цивільні машини.